Доброго ранку. Коли я ходила до школи, у нас було шкільне харчування. Усі учні отримували гарячий обід. Коли я ходила до шведської школи, я з нетерпінням чекала четверга, тому що був гороховий суп та млинці. Зараз я теж часто це готую та завжди у четвер. Потім ми переїхали до Фінляндії, і я ходила в маленьку школу, де вчителька була дуже суворою. На обід зазвичай була вівсянка або якийсь молочний суп. Все це було жахливим на смак. але ми повинні були з'їсти усе це без залишку. Часом мені було погано лише від запаху цієї їжі, і часто я не могла все доїсти. Як покарання, я повинна була залишитись. у школі, в якій я вчилась, наступного року була велика їдальня у підвалі. Усім класом ми мали організовано зайти і сісти за довгі столи, де на нас уже очікували суп або каша. Меню повторювалося тиждень за тижнем, і тому, коли давали те, що я не любила, я постійно намагалася утекти дорогою до їдальні і де небудь сховатися. Одного разу вчитель зловив мене гей, куди ти йдеш? запитав він мене повертайся до їдальні. Але я не можу, сказала я відчайдушно. Чому ні? У мене алергія на вівсянку. Сьогодні багато хто з людей страждає на алергію. Але тоді це було не так поширено. Я навіть ніколи не знала, що означає мати алергію. У мене була більш психологічна алергія та внутрішня відраза, і вчитель відпустив мене у Скандинавії і сьогодні діти отримують гарячий обід. Але його якість набагато краща ніж це було у той час. Але у цілому це все ще проста їжа. в одній зі шкіл у місті Фалунь на півночі Швеції жила одна жінка-кухар, яка мала конфлікт з керівництвом, тому що вона готувала занадто хороші обіди. Учні звикли отримувати свіжоспечений хліб і різноманіття із 15 різних овочів. але це швидко припинили. Аніка Еріксон готувала учням різноманітні смачні страви, і усім дітям це було до смаку. Але керівництво вважало, що це не буде справедливо, якщо в одній школі буде така добра їжа, а учні інших шкіл цього б не отримували. Таким чином кухар мала скоротити меню кухар сказала, що її страви не дорожчі за ті, що пропонують в інших школах. але її примусили наполовину скоротити овочеве меню і не дозволили пекти хліб самостійно. Це лише показує, як хибно може тлумачитись рівність. Батьки учнів подали протест з питанням, чому інші школи не наслідують приклад аніки Еріксон. У Англії шеф-кухар однієї з телевізійних програм «Джеммі Олівер наполягав на більш здоровому харчуванні для школярів. У результаті цього виник рух, що бореться за підвищення якості харчування у школах. Багато дітей страждають на ожиріння через хібні звички у харчуванні. В одній з передач на німецькому телебаченні. Я бачила кухаря, який разом зі своїми учнями заснував групу, що робила приготування їжі творчим процесом. Вони вивчають принципи приготування здорової їжі. На жаль, багато дітей цього не знають, тому що вони ніколи не бачили цього вдома. Схожу практику започаткувала дружина американського президента Мішель Обама. На дворі Білого дому вона створила овочевий город і різними способами намагається навчати дітей, що фрукти та овочі є корисними та смачними. Вона навіть встановила величезну фігуру анімаційного героя Бібо з вулиці Сезам, щоб заохотити дітей до вживання овочей та фруктів. Від самого початку Бог запровадив і сказав Бог: Оце дав я вам усю ярину, що розсіває насіння, що на всій землі, і кожне дерево, що на ньому плід деревний, що воно розсіває насіння. Нехай буде на їжу це вам. Пізніше це було доповнено тим, що росте на полі, і після потопу ще доповнено переліком придатних до вживання у їжу тварин, тому що потоп знищив усю рослинність. Але тваринництво того часу було інакшим і дуже відрізнялося від того, як практикується сьогодні, щоб в достатній мірі задовольнити потреби населення. Великі натовпи йшли за ісусом. вони були настільки вражені тим, що він говорив, що вони повністю забули про те, що нічого не їли увесь день. Учні, звичайно, також були голодні, і тому вони прийшли до Ісуса і просили відпустити людей купити їжу. Але Ісус сказав: дайте їсти їм ви. Вони ж відказали йому, як то скільки маєте хліба? «Ідіть І побачите, наказав Ісус. Вони повернулися і повідомили у нас є п'ять хлібів і дві риби. Ісус узяв п'ять хлібів і дві риби, споглянув на небо, поблагословив і поламав ті хліби, і дав учням, щоб клали перед ними і дві риби на усіх поділив. усі їли. І наїлися а з кусків позосталих та з риб назбирали дванадцять повних ковшів. А тих, хто хліб споживав, було тисяч із п'ять чоловік. проста їжа з рук Господа. Апостол Павло закликає нас «Тож коли ви їсте, чи коли ви п'єте або інше робите, усе на славу Божу, робіть. Їжа для слави Божої. Ми повинні розмислити про значення цієї настанови. Я хочу помолитися разом з вами. Господи, дякую, що ти піклуєшся про те, щоб ми мали що їсти. Допоможи нам визначити, що для нас є добрим, і бути за це вдячними. Амінь. Якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо нашої програми, ви можете зв'язатися з нами за адресою, яку ви бачите на екрані. Я бажаю вам чудового дня з Богом.